Прийди і здай. Студенти Київського медуніверситету масово пішли в донори. 3 дні поспіль просто в навчальному корпусі всі охочі можуть здати кров, котра піде на потреби поранених військових. Майбутні медики закликають приєднатися до акцій студентів інших вишів. Валентина Доброта бачила студентську жертовність.
Так, сюди присіли.
Не зовсім впевнено, з острахом в очах третьокурсниця Богдана залазить на студентську парту, тимчасово перероблену на кушетку. Це її перший досвід донорства. Дівчина прийшла надголодь, медсестра журиться.
Зранку тільки чай тільки що з'їла. Печиво.
Перед здачею кров кожного донора перевіряється та встановлюється її група. Під контролем рівень гемоглобіну та печінкові проби. Поки що жодного потенційного донора не забракували. Медичний прорахунок під час перевірки вже потім при переливанні крові хворому може коштувати життя.
Но такого не должно происходить, потому что кровь обязательно обследуется, все учитывается.
Одну студентку таки довелося завернути, її вага менше 50 кілограмів. Занадто тендітним не варто йти в донори.
Кровопостачання погіршиться. І тому, коли невелика вага, тому тоді не можна.
450 мілілітрів, не більше, ні менше. Таку дозу крові здає кожен донор. Це європейські стандарти. Повторно можна здавати через 2 місяці, але не більше 5 разів на рік. Охочим поділитися кров'ю в медуніверситеті дали вихідний, але студенти кажуть, керувалися геть іншим.
Вона в мене рідкісна, третя мінус. І, ну, хочу допомогти людям.
Просто ніколи не здавав кров, вирішив спробувати дізнатися, як це. Я не альтруїст, тому я особливо не думав там про бійців і.
Мені особливо ніякої шкоди від цього не буде, можливо, комусь це допоможе. Можливо, навіть врятує життя.
Студентська кров поповнить запаси Київського центру крові для потреб столиці та області. Але за першої ж потреби кров направлять у військові госпіталі для поранених на Сході.
По мере потребности. Если будет необходимость в этом, то, конечно, мы никогда никому не откажем, мы поможем.
Через бойові дії на Сході кількість донорів зросла, але крові все одно бракує. Найбільша потреба в крові з негативним резусом. Валентина Доброта, Геннадій Шульга, ТСН 1+,1.